Біблія. Книга пророка Єремії, розділ 40. Слово, яке було від Господа до Єремії після того, як Невузардан, начальник охорони, відпустив його з Рами, де знайшов його закованим у кайдани поміж іншими полоненими з Єрусалима та Юдеї, яких провадили до Вавилону. Начальник охорони покликав Єремію, сказав йому: «Господь твій Бог провістив це нещастя щодо цього місця. І що Господь сказав, те й учинив, оскільки ви згрішили проти Господа і не прислухались до його застережень, тому усе це з вами сталося. Сьогодні я звільняю тебе від кайданів, що на твоїх руках. Якщо вважаєш за краще йти зі мною до Вавилону, йди, а я потурбуюсь про тебе. Якщо ж не хочеш йти зі мною до Вавилону, залишайся. Дивись, увесь край перед тобою. Куди вважаєш за краще і правильне, туди і йди. Якщо все-таки вирішиш залишитись, то звернись до Гедалії, сина Ахікама, Шафанового онука, якого вавилонський цар поставив своїм намісником над юдейськими містами, і живи при ньому серед свого народу. Втім, вирішуй сам, куди тобі йти. Тож дав йому начальник охорони запас їжі та подарунок і відпустив його. Єремія пішов до Гедалії, Ахікамового сина, в Міцпу, і замешкав біля нього серед свого народу, що залишився в країні. Коли всі провідники окремих військових підрозділів, які разом зі своїми людьми переховувались у полях, почули, що вавилонський цар призначив Гедалію, сина Ахікама, намісником краю, підпорядкувавши йому чоловіків, жінок і дітей, а також найбідніших людей краю, які не були переселені до Вавилону, то прибули до Гедалії в Міцпу, зокрема Ізмаїл, син Нетанії, Йоханан та Йонатан, сини Кареаха, і Серая, син Танхумета, сини Ефая з Нетофати та Єзанія, син Маакатія. Всі вони прибули зі своїми людьми. Гедалія, син Ахікама, внук Шафана, присягнувся їм і їхнім людям, кажучи: «Не бійтеся служити халдеям, залишайтесь у краю, служіть вавилонському цареві, і все у вас буде добре. Що ж до мене, то я залишатимусь у Міцпі, щоб заступатися за вас перед халдеями, коли вони приходитимуть до вас. Ви ж запасайтесь вином, літніми плодами та олією, наповнюйте усім цим ваші посудини і живіть у ваших містах, якими ви заволоділи».
Так само всі юдеї, котрі втекли в Моав та до амонійців, як і ті, котрі виявились у Едомі, або які оселились у всіх інших краях, почули, що вавилонський цар залишив частину юдеїв, поставивши над ними Гедалію, сина Ахікама, Шафанового онука. Ці юдеї повернулись з усіх місцевостей, куди повтікали, прийшли в юдейський край до Гедалії в Міцпу і збирали багаті врожаї вина та інших плодів. І ось Йоханан, син Кареаха, та інші провідники військових груп, які переховувались у полі, прийшли до Гедалії в Міцпу і сказали йому: чи тобі відомо, що Бааліс, цар амонійців, послав Ізмаїла, сина Нетанії, щоб убити тебе? Однак Гедалія, син Ахікама, не повірив їм. Але Йоханан, син Кареаха, звернувся до Гедалії наодинці в Міцпі, запропонувавши: дозволь, аби я пішов і стратив Ізмаїла, сина Нетанії, так, щоб ніхто не знав, адже якщо він вб'є тебе, то розпорошаться всі юдеї, що згуртувались навколо тебе, і загине залишок юдейського народу. А Гедалія, син Ахікама, сказав до Йоханана, сина Кареаха: не роби цього, мені здається, що ти обмовляєш Ізмаїла.